Шановні друзі, щиро вас вітаю. Сьогодні знову православний священник буде задавати незручні питання своєму ж православ'ю. Наприклад, а чого це у нас не все по Біблії? Враховуючи, що глядачами мого каналу є християни різних конфесій, це питання, мабуть, є особливо гострим. І дійсно, а чому це у нас не все по Біблії? Ми ж усім розповідаємо, що ми Церква Христова, яка веде тяглість від апостолів, тому що ж у нас не все по Біблії? Бо існує яка логіка? Якщо не все по Біблії, значить ми спотворили Христову віру. Нам, відповідну цитату навіть запропонують. Пам'ятаєте, у апостола Павла, що якщо ми, чи навіть ангел з неба буде вам проповідувати не те Євангеліє, яке ми проповідували вам, нехай він буде проклятий. Так ось, у Біблії щось про ряси пишеться, а про свічки з молебнами. А може там розписано, як потрібно звершувати хрещення чи Євхаристію? Може там написані конкретні чини? Звісно, всього цього немає. А якщо немає, значить ми це придумали самі і спотворили Христову істину. Майже під кожним відео у тій чи іншій формі я отримую саме такі коментарі. І пишуть їх люди, безумовно, щирі, але чомусь їм здається, що ніхто в усю історію християнства до них, а навіть у сучасності окрім них, нічого не зрозумів у християнстві. Якщо сильно спрощувати, то оцей діагноз у світі лише два християнина – Христос і я, а всі інші неправильно зрозуміли, явище дуже, на жаль, розповсюджене. Чому розповсюджене? А відповідь вас шокує. Тому що ці люди вирішили робити усе по Біблії. Очевидно, фразу «усе по Біблії» я беру у лапки. Що я маю на увазі? Зараз я поясню. А поки хочу висловити вам вдячність, шановне панство, за те, що ви маєте не лише цікавість до перегляду відео, а ще й маєте натхнення підтримувати канал. Щиро вдячний вам усім і сприймаю будь-яку активність як вашу участь у спільній справі. Тим більше, що справа важлива. Ми взялися за те, щоб усвідомити свою віру, а не лише бігати і заявляти, що у нас усе по Біблії, І критикувати усіх, хто з нами не згоден. Минулого разу я обіцяв, що ми продовжимо розмову про те, як узгоджується Писання і передання в православному богослов'ї. І взагалі, навіщо те передання потрібно, якщо у нас є Писання? Власне, про це ми і почали вже говорити. Бо усі оці заяви «а у вас не все по Біблії» – це класична проблема, яка виникає тоді, коли нехтується священне передання. Пропоную вам провести невеличкий аналіз. Скільки Біблій ми маємо у світі? Не примірників, не перекладів, а саме варіантів, текстів Біблії. Бо примірників мільярди, перекладів тисячі, а текст Біблії один і той самий. Тоді питання, чому усі, хто розповідають, що у них все по Біблії, ніяк не можуть знайти спільну мову і узгодити своє розуміння біблійного тексту і практики віри? Якщо у них все згідно однієї і тієї самої Біблії, то чому вони не можуть не те, що спільно існувати, а хоча б знайти спільну мову? Зауважте, щойно е, громадянські свободи в суспільстві дозволили практикувати свою віру, як людині заманеться, бо що там людина вірує в своєму серці, про що вона думає, це ж відстежити неможливо. А коли були надані права вільно висловлювати, виражати свою віру, то з'явилися тисячі християнських конфесій. І тисячі – це не перебільшення. І кожна з них заявляє, що лише вона вірно зрозуміла Писання, лише у неї все по Біблії. Ось така дивина. Пару тисяч років це нікому не вдавалось правильно зрозуміти Писання і жити виключно по Біблії. А ось в якомусь умовному там тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році чи тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році одна конкретна людина, яка навколо зібрала себе нечисленну спільноту однодумців, ось саме їй і вдалося вірно зрозуміти Писання. Ну хіба це не чудо? Звичайно, не чудо. Навпаки, це банальна реальність, яка свідчить, що людина, яка взяла до рук Біблію, буде тлумачити її так, як їй здається правильно. Наскільки та людина освічена, наскільки вона психічно і емоційно стабільна, якими психологічними комплексами вона страждає, який її життєвий досвід, все це буде впливати на те, як людина зрозуміє і витлумачить текст Писання.
Бо текст Писання є таким, що з нього можна вивести лише фундаментальні доктрини і певні концептуальні принципи духовності і моралі. Ну, власне, те, що є суттю, серцевиною Слова Божого. А далі це як ми вже витлумачимо. Далі як ми вже це все зрозуміємо. І ось тут прям важливим є священне передання. Бо у богословській традиції православної церкви священне писання і священне передання не розглядаються як окремі чи тим більш конкуруючі джерела віровчення. Навпаки, вони складають єдине божественне откровення. І вони взаємопов'язані як форма і зміст, як текст і контекст, наприклад. Це не дві паралельних дороги, а два взаємодоповнюючі аспекти єдиного прояву волі Божої, де передання є органічним середовищем, у якому писання виникає, інтерпретується і живе. Я так багато говорю про передання, що може здатися, нібито я зневажую писання. Ні. Я змагаюся за те, щоб усе було на своїх місцях. Тому знову повторю, писання – це серцевина передання і його нормативний еталон. Передання є першоджерелом, і з нього виникло писання. Апостоли проповідували, створювали церкви задовго до того, як були написані Євангелія чи послання. А ці тексти з'явилися як відповіді на конкретні потреби ранньохристиянських громад. І вони зафіксували і передали усну проповідь апостолів. Навіть сам канон Біблії був, принаймні Нового Заповіту, був визначений на основі священного передання. Проте в історичному розвитку церкви саме писання стало фіксованим універсальним еталоном, що має найвищий авторитет. І воно здатне стримувати відхилення передання в маргінальні або хибні форми. Таким чином, писання є нормативною межею передання, що захищає віру від розмивання необґрунтованими доктринами і практиками. Ви тільки подивіться, як воно все взаємоузгоджується і врівноважується. Бо взаємодія писання і передання не передбачає якоїсь ієрархічної підпорядкованості. Ні, їхній взаємозв'язок характеризується органічною єдністю. Знаєте, відношення, відносини. Писання і передання їх можна уподібнити тому, як функціонує наш організм. Де є, наприклад, серце, яке ми можемо уподібнити писанню.
І воно є життєво важливим центром. Але воно функціонує лише в тілі, в переданні, яке забезпечує його життєдіяльність і його захист. І хоча Писання, як безпосереднє божественне откровення, має найвищий онтологічний статус, його повноцінне розуміння, почуйте, розуміння, можливо виключно в контексті передання. Бо без передання Писання може бути піддане множинним, довільним інтерпретаціям. Ну, тобто, хто як зумів, так його і витлумачив. А це все призводить до фрагментації чи спотворення істини. Тобто я вирвав лише те, що мені сподобалось, або як зрозумів, так і зрозумів, і все. І якщо ми подивимось на історію, то ми побачимо, що в історії окремих людей чи навіть спільнот таке відбувалося нерідко. І якщо вони продовжували наполягати на своєму якомусь альтернативному тлумаченні Писання в питаннях віровчення, вони в результаті обирали шлях відділення від церкви. Я нагадаю знову, передання не є джерелом нових істин. Воно є засобом збереження біблійного откровення у історичних умовах, які постійно змінюються. І тому передання і забезпечує живу тяглість віри і оберігає її від спотворень. Хтось може сказати, ну слухай, от ти розповідаєш, що писання, передання там утримує правильне тлумачення писання, але ж передання – це ж ненадійний гарант. Окей, я погоджусь насправді із тим, що передання не абсолютна гарантія. Але чи є у нас щось більш надійне? Чи є у нас щось більш надійне за передання, яке підтримує вся церква? Якщо є, будь ласка, пропонуйте. Церква залюбки, я впевнений, візьме цей інструмент на своє озброєння. Але допоки нічого кращого у нас немає. Можна і інше сказати, ну передання, тобто як треба розуміти Писання? Його ж придумали люди, а вони можуть помилятися. Звичайно, люди можуть помилятися. Навіть ті люди, яких ми обличчя зараз зображаємо на іконах в золотистих німбах, вони також в чомусь помилялися. Тільки ось який нюанс. Передання як джерело тлумачення Писання, принаймні в питаннях віровчення. Оце священне передання існує Століттями, тисячоліттями навіть. Його, це передання, приймають мільйони християн. Так на цьому шляху були, наприклад, помилки, чи хибне вчення, хибні тлумачення, звичайно, були. Але вони були відкинуті або підправлені зразу чи з часом. Тому це і можливо, що до формування передання причасна уся церква. І навіть якщо хтось окремо чи якась спільнота помилилась, інші звернуть увагу на цей недолік і будуть працювати над його виправленням. А то виходить дивна логіка. Церква як сукупність мільйонів віруючих, у тому числі і тих, хто має і особливу чистоту серця, а їм Бог обіцяв, що вони його побачать. Як церква, яка включає і тих, хто має гострий розум і видатні знання у розумінні Писання. Ось вони, дехто каже, вони можуть помилятися. Ризик того, що наступні покоління не помітять цих помилок, стверджує дехто, великий. Настільки великий, що переданню Вселенської церкви довіряти не можна, бо то все люди, а вони ж можуть помилятися. А ось моє особисте розуміння Писання – оце істина в останній інстанції. Вибачте, оця ситуація мене просто позбавляє усілякого спокою. Не тому, що я не згодний з чиєюсь думкою чи обмежую чиєсь право на власний розсуд тлумачити Писання. Будь ласка, кожний може думати, як йому заманеться. Ми живемо у вільному, чи намагаємося жити у вільному світі, чи будувати той вільний світ. Мене бентежить інше, що люди так легко нехтують банальною логікою. Віки християнської традиції, покоління мучеників, які віддавали своє життя за віру, тисячі єпископів-пасторів, які щодня заглиблювались у Писання, тисячі праведних ченців, які все життя тільки тому й присвятили, що досліджували не лише там глибини свого серця, і Писання, плеяди сучасних вчених богословів, знаннями яких користуються спеціалісти із суміжних світських галузей. Ось вони, на думку декого, Біблію зрозуміли невірно. Ось вони сформували невірну християнську традицію. От вони дивилися там, дивилися і не побачили помилки минулих поколінь у тлумаченні Писання. А я ось взяв, відкрив Біблію і все вірно зрозумів.
І що я зрозумів? Як правило, я питаю у такої людини, що ти там зрозумів? І відповідь: а що усі ваші там кадили, кропили, ряси, молебні, це все вигадано людьми. Слухайте, рятуйте мене. Це прям откровення з неба. Та я прям жив і не знав, що усякі там акафісти, бдіння, камілавки, які ото на голову попам надівають, як будто начебто я не знав, що то придумали люди. Звичайно, це я знав і краще за інших. Мене оце завжди дивує. Чому, коли мова заходить про священне передання церкви, то чомусь завжди говорять про обряди і традиції? У мене, до речі, є відповідь, але боюсь, що вона може когось засмутити і навіть образити. Мені це бачиться так. Богословським переданням церкви користуються усі, навіть ті, хто каже, що ніякого передання мені не потрібне. А чому користуються богословським переданням? Бо вдруге, напрацювати отакий свій альтернативний масив отакого передання, ну, щось бажаючих не видно, хто б за це взявся і зробив. А ось показати своє фі, ой, а у вас тут ікони висять. О, оце можемо, оце можемо. В Біблії ж не написано, що потрібно іконам кланятися. Все, значить, ви ідолопоклонники, ви порушуєте другу заповідь. А ось тринітарне богослов'я ваших отців-каппадокійців, Василя Великого, Григорія Богослова, Григорія Ніського, ото залиште нам, воно нам подобається, то залиште нам. А ви знаєте, що найцікавіше? Православна ж церква чітко розрізняє священне передання і просто церковну традицію. Бо нас критикують часто за те, що ми начебто віруємо у те, що ми насправді аж ніяк не віруємо. Православна церква існує багато віків від апостольських часів. І вона добре знає, і що таке боротьба за чистоту віри, коли ця боротьба була пов'язана із ризиком для життя. І багато хто те життя віддавав за чистоту віри. Православна церква знає, і що таке глибоке богослів'я, і це все дуже добре вона відрізняє від традиції. Може, для когось я зараз зроблю якесь откровення там, але православні не вірять в ікони, в різдвяні вертепи, в служіння спиною до людей, в бороди у священників чи в монашество. Це все є в нашому церковному житті, але як частина традиції, як наслідок певного розуміння Писання, як відповідь на певні запити існування церкви як великої спільноти. Але ж це не наша віра, це всього лише традиція. Традиція, яка може змінюватися, традиція, яка в один період працює, а в інший від неї відмовляються. У нас таких прикладів тисяч. Традиція, яка може бути в одному місці корисна, а в іншому зовсім недієва. Відтак там виникає традиція інша. Звичайно, на практиці ми можемо зустрітися з тим, що хтось у власному розумінні не відрізняє віру і традицію. І так, це проблема. Це проблема. Але ж від цього вся церква не починає так думати, не перестає відрізняти віру від традиції. І все це до віри не має жодного відношення, бо традиція – це не віра. А у кого, до речі, виникне бажання мене спровокувати питанням, ну, а якщо це просто традиція, давай нею зневажимо. У мене буде просте уточнення. А навіщо? Навіщо? Ти можеш мені запропонувати щось краще? Давай, будь ласка, я тебе послухаю. Я можу з пошаною ставитися до того, хто має іншу християнську традицію. Але моя толерантність – це не привід принижувати мою традицію. Але священне передання – це ж не про традицію. Будь ласка, не забувайте це. Священне передання – це про те, як церква розуміє Писання. А оскільки ми говоримо про віровчення, то конкретно ті моменти із Писання, які кажуть про зміст нашої віри. І щоб нам це не сплутати, передання має декілька критеріїв і запобіжників від, так би мовити, гіперінфляції. Тобто, щоб будь-яка там благочестива традиція, побожна історія чи релігійний фольклор необґрунтовано не стали сприйматися як частина священного передання. Це утримує е, від забобонного підходу до віри, від заміни біблійних істин якимись там альтернативними джерелами, ритуалістикою чи зовнішньою емоційністю. Так ось, для уникнення спотворення передання священного, а не місцевої церковної традиції, православне богослов'я має чіткі критерії розпізнавання. І перше, священне передання повинно бути узгоджене із Писанням. Тобто усе, що претендує на статус передання, має узгоджуватися із духом і буквою священного письма. Якщо якась традиція суперечить Писанню, вона має або бути переглянутою, або відкинутою. Якщо, наприклад, щось у Писанні, про щось у Писанні не говориться через малозначущість теми, а у Писанні говориться лише про найважливіше, то далі ми йдемо по е, низхідній авторитетів. Що я маю на увазі? Якщо про щось в Писанні прямо не сказано, оце отак роби, або отак прямо не роби, то тоді ми повинні звірити це питання із авторитетом Вселенської церкви. Якщо так станеться, що загального консенсусу по тому чи іншому питанню немає, нам потрібно дальше, далі спуститися трішки нижче і подивитися, а як ставиться до цього питання твоя спільнота, в якій ти знаходишся. І якщо навіть там не буде готового рішення, от тоді, будь ласка, ми вже можемо взяти на себе повноваження і вирішити це питання на власний розсуд. А ситуація, коли Вселенська церква має певне рішення того питання, про яке не сказано в Писанні, якщо це рішення вже реципійоване, тобто прийняте віками, а хтось каже, а знаєш, а мені здається, що потрібно по-іншому. Да, будь ласка, ніхто ж не, не забороняє так думати. Але навряд чи церква буде змінювати щось лише тому, що одному християнину сьогодні чи вчора здалося, що все повинно бути по-іншому. Ту ж практику, яка виникла в церкві і існує віками, її ж не зі стелі, вибачте, взяли. Друге, другий важливий критерій – це апостольська тяглість і соборний консенсус. Бо священне передання має апостольське коріння, і воно підтверджується життям в церкві усі часи і в усіх місцях. В усі часи і в усіх місцях. Як бачимо, під цей критерій підпадає не так вже й багато. Я трішки розширю свою думку прикладом. От Євхаристія. Чи є у Писанні конкретний її чин? Ні, немає. Лише декілька фраз, які дають дуже загальний контекст. Тому церква випрацювала десятки чинів літургії на основі того, що вона прочитала у Писанні і що вона отримала від минулих апостольських поколінь. І отут важливий нюанс. Євхаристія звершувалась завжди. Тому вона є частиною священного передання. Про неї говориться у Писанні, тому вона є частиною священного передання церкви. Але конкретний чин, як ми будемо святкувати Євхаристію, це вже традиція. Колись раніше була більша варіативність чинів, їх було декілька десятків, якщо не сотень. Зараз ми користуємося в, основ, в основному трьома. А що буде в наступних поколіннях? Ну, життя покаже. Тому бачите як? Явище, наприклад, Євхаристія, так? Це частина передання, а конкретна форма цього явища – це частина традиції. Тому за явище ми тримаємося, а формою користуємося, а за потреби змінимо. Воно змінювалось до нас, змінюватись буде і після нас. Форма, але не суть.
Третій важливий критерій – це святоотцівське свідчення. Якщо певна практика або ідея не має підтвердження у писанні отців церкви або суперечить їм, вона не може вважатися частиною священного передання. Чому? Бо авторитет отців церкви базується на двох ключових аспектів. По-перше, їхнє вчення було прийняте і схвалене церквою їхнього часу, а друге, святість їхнього життя свідчить про глибоке засвоєння Христової віри, що посилює довіру до їхнього богословського розуміння. Тобто, якщо казати просто, особисто я схильний довіряти, наприклад, комусь із отців церкви, аніж моєму співрозмовнику десь у соцмережах. Чому? Так тому, що досвід отців церкви прийняла церква, а їх праведне життя доводить, що вони більш глибоко і усвідомлено, аніж, наприклад, я, ставились до своєї віри. Тому довіри до них набагато більше, і до їх богослов'я також. І четвертий критерій священного передання – це раціональна цілісність і відсутність певних ідеологічних забарвлень. Бо передання, як і взагалі Боже откровення, воно не вступає в протиріччя із розумом чи раціональним пізнанням, яким нас нагородив все той же Господь. І хоча віра, безумовно, перевершує межі розуму, вона ніколи не заперечує його основоположні принципи і не принижує його знання. А то церква знала таких хлопців, гносіомахи, які казали, знання не важно, зі знанням будемо боротися, і все це виправдовували так званою простотою у Христі. Так ось, відповідно, будь-які елементи передання, що виглядають абсурдними, магічними або є продуктом ідеологічного чи культурного нав'язування, вони вимагають ретельного критичного осмислення і, як правило, не є і не можуть стати частиною священного передання. Важливо підсумувати, що православне богослів'я не визнає жодної усної пам'яті автоматично авторитетною. Тобто історія про те, що ну це ж було так завжди, ні, це не є авторитет. Передання не є самодостатньою системою, яка легітимізує сама себе. Ні. Історія про те, що так було завжди, ні, не працює. Це не про передання.
Передання є динамічним, але контрольованим середовищем, в якому істинність перевіряється через взаємодію з Писанням найперше, а далі із рішенням соборів і історичної святоотцівської практики. Таким чином, передання – це цілісна богословська методологія, яка поєднує і розум, і откровення, і, звичайно, розпізнання. Отже, єдність священного писання і священного передання єдність є засадничим принципом православного богослов'я, що забезпечує цілісне і автентичне передання християнського откровення в житті церкви. Передання не є альтернативним чи паралельним джерелом віровчення, а виступає середовищем, в якому писання було колись створено, а нині зберігається, тлумачиться і реалізується. А у свою чергу писання не функціонує як самодостатній текст, а засвоюється і осмислюється лише в церковному досвіді, тому досвіді, який безперервно передається з покоління до покоління, починаючи від апостолів. І це важливо тому, що такий підхід захищає віру від приватної інтерпретації. А мені так здалось, а я так думаю. Це захищає догмати від перекручення, а саме передання від зведення його до якихось звичаїв чи традицій. І саме тому лише в єдності, єдності писання і передання церква і зберігає чистоту віри і правдиве розуміння нашого спасіння у Христі. Наступного разу, друзі, ми поговоримо про таку концепцію, як соло скриптура. Мабуть, цю фразу чув багато хто із вас. Це латинське вислів, який означає тільки писання. Коли ми говоримо про передання у цьому контексті, згадати ось цю концепцію соло скриптура, мені здається важливим, бо вона є поширеною, досить поширеною у певних християнських деномінаціях і, на перший погляд, здається цілком вірною. І ось наступного разу я розкажу про сильні і слабкі сторони цього принципу, а також розповім і про те, як цей принцип, ця доктрина свого часу повпливала на мене. Дочекайтеся, будь ласка, наступної неділі. А наразі дякую вам за увагу. З Богом!